Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо пекти шоколадно-апельсинові кекси.
Нам будуть необхідні такі інгредієнти: двісті дев'яносто п'ять грам муки, сімдесят грам какао, шість грам розпушувача, один-два грами солі, три грами меленої кориці, три грами меленого імбиру, триста п'ятдесят п'ять грам вершкового масла, чотириста грам цукру, сім яєць, цедра двох апельсинів, шістдесят мілілітрів апельсинового соку, ванільний екстракт, шоколад і арахіс для прикрашання.
Просіємо двісті дев'яносто п'ять грам муки. Додаємо шість грам розпушувача. Просіємо через сито сімдесят грам какао. Додаємо три грами меленої кориці. три грами меленого імбиру. І два грами солі. Все перемішуємо вінчиком. В чашу міксера даємо триста п'ятдесят п'ять грам м'якого вершкового масла кімнатної температури і збиваємо на великій швидкості пару хвилин. Додаємо чотириста грам цукру. Спочатку перемішуємо на малій швидкості міксера, потім швидкість міксера збільшуємо на велику. Збиваємо до світлої пишної маси приблизно п'ять хвилин. Духовку розігріваємо до ста п'ятдесяти п'яти градусів Цельсія. Для кексу я беру ось таку форму з диркою, діаметром на десь двадцять три сантиметри, змащую її маслом і посипаю какао. Беремо два апельсини, добре їх миємо. Нам потрібна цедра з двох апельсинів. Тремо на дрібній терці цедру з двох апельсинів, але тремо тільки оранжеву частину. Білу ні в якому разі не тремо, тому що кекс буде гірчити.
Цедру ми натерли, зараз видушуємо сік з апельсинів. Нам потрібно шістдесят мілілітрів апельсинового соку. Беремо сім яєць, вони повинні бути кімнатної температури. Даємо по одному. Коли одне вмішалося яйце, тоді даємо наступне. Додаємо апельсинову цедру, апельсиновий сік і екстракт ванілі або інший екстракт, я даю ванільний цукор. Добре це все вмішуємо. Зараз три етапи вручну будемо додавати сухі інгредієнти. Вмішуємо сухі інгредієнти в мокрі за допомогою силіконової лопатки. Яйця і масло повинні обов'язково бути кімнатної температури. Викладаємо у форму наше тісто. У мене ще лишилося тісто, я ще його дам в інші форми. Випікаємо в розігрітій духовці при температурі сто п'ятдесят п'ять градусів. Цей великий кекс приблизно п'ятдесят-шістдесят хвилин, а ці скоріше. Готовність перевіряємо дерев'яною шпажкою. Ось так виглядають спечені кексики. Ось так виглядають готові кекси. Зверху я їх полила шоколадом і посипала арахісом. Ось так виглядає кекс у розрізі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Нехай в наших будинках буде розуміння, взаємодопомога і душевність, а віра, надія і любов будуть вірними супутниками по життю. Тут із любов'ю, нехай вам все вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па.